Тож, панове, давайте подивимось, як Спартак Субота потихеньку від'їжджає з нашого інфопростору.
Ні, ну що його говорить, якщо воно, звісно. Ні, ти куди?
Ну що ж, легенда відправилась підкорювати російськомовну аудиторію, але по факту росіян. Гарно пливе і не тоне. Це прекрасно. Я вітаю вас на новому форматі «Альтернативне шоу», де ми насолоджуємось освітнім і розважальним контентом в одному місці. Поїхали!
7 чіпляючих заголовків.
Короткий екскурс, як робити якісні підводки до вашого контенту. Власне, 7 варіантів заголовків.
У нас був, а потім.
У нас був бурний тиждень з чоловіком, а після цього я помітила.
В нас був відос, а потім я запропонував вам підписатися на Донателло, щоб отримати бонусний контент.
Скільки коштує?
О боже! Цікавляться, скільки коштує ваш шлюб.
Скільки коштує підписка на Донателло? 40 гривень.
Ніколи не вірте, та ось чому.
Ніколи не вірте скріншотам, та ось чому.
Ніколи не вірте інформації на картці спонсорства, а натомість спробуйте підписатися на Донателло і отримати додатковий контент.
Я не буду платити.
Ваша кава.
Я не буду платити.
Ви можете не платити, а задонатити на ось цей збір на тачку для 77-ї. І за це вам відкриється бонусний контент. Там буде така кнопочка «Отримати нагороду». А якщо вам нагорода не цікава, ось QR-код для прямого донату на банку. Дякую.
А ви знали?
А ви знали, щоб свічка довше горіла?
А ви знали, що найкращим варіантом підтримати цей канал – це оформити спонсорку за 10 гривень на Ютубі і отримати емодзі котиків, лапку біля нікнейму, доступ до 50 відео і мою неймовірну подяку, а також підтримати за долар на BuyMeACoffee або Донателло і отримати доступ ще до групи контенту.
Чому не можна купляти?
Чому не можна купляти бренд Sisters Aroma?
Чому не можна купляти спонсорські підписки на інших каналах, поки ви не підтримали мій канал? Ну чому ж не можна? Можна.
Найдорожчий чи варто?
Найдорожчий кінотеатр України. Чи вартує він своїх грошей?
Найдорожчий рівень підтримки альтернативного. Чи варто? Якщо чесно, ні, <laughs> тому що переваги ті самі, як і у найдешевшого.
Обов'язково до приготування сирна паска з полуницею в білому шоколаді. Я її готую до кожного Великодня вже більше 5 років.
Так, у нас скоро свята, у нас скоро Бог.
Там щось воскрес. От, наскільки я читав дитячу Біблію, взагалі в Старому Завіті там вбили купу людей, і овечою кров'ю треба було хрести ставити, і з цим пов'язаний івент Пасхи, але в новому це Воскресіння Христа, і я, побачивши цю Пасху, чи паску, як побажаєте, коротше, я побачив цей кекс і захотів. Пишіть свої враження в коментарях від цього кекса.
І вона подобається всім без виключення.
І да, тому що це не пасха, <laughs> може. Тому що це повноцінне тістечко шикарнюче, і тому, напевно, подобається всім. Не те, що я не люблю паски, я люблю паски, просто це торт.
Прикрашаємо та подаємо. Як завжди, вийшло дуже смачно, а кокосовий йомі удосконалив цей десерт.
Це схоже на торт, і, ймовірніше за все, це і є торт. Нас, здається, нас в Тіктоці десь обманюють.
У світі тварин: поні, леопард, слоник, російськомовна людина.
Ладно, я просто посміявся і хотів поділитися з вами цим тіктоком. Вибачте, будь ласка, якщо хтось образився, але він смішний.
Факти про мої стосунки, за якими, не дай Бог, не засудять мамині царапки. Чесно, я була
Моє улюблене контент про стосунки. Я народжений для цього. Ось, як казав би Спартак, ну, типу, от, моє любиме. У нього перверсії, у мене контент про стосунки. Що там у нас?
Розставимо всі крапки над «і» і пройдемось по пунктам моїх здорових та адекватних стосунків. Так, саме так я вважаю. Мій чоловік і справді не вважає, що місце жінці на кухні — мій єдиний сенс у житті його ублажати, та не
Дивіться, я бачу її ванну і впевнено заявляю, у них здорові і адекватні стосунки. І мені абсолютно все одно, хто з них в сім'ї заробляє гроші у двох, у трьох, у чотирьох, у них кредит, чи їм дають гроші батьки. Ванна топ, там можна помитися і переодітися. Дуже комфортні умови, значить стосунки ідеальні. Да, женщини стали меркантильними. Ну і чоловіки туди ж.
не ревнуємо один одного, тому що впевнені у наших відносинах і у нас є що правильно довіра. І я не буду
Чесно, ну, я з досвіду вам скажу, що у них є не довіра, а гроші. Ну, гроші, деньги, money, кеш, лавешка, піньонзи, лавандос, якби котлета. От, зрозумійте правильно. Вони прям дуже якісно впливають на стосунки. Коли ви маєте лавандос, стосунки прям шепчуть. Ну, тобто, справа не в тому, що вони все вирішують. Ні, ваша робота і все інше, але вони прям сильно покращують якість. От, і спрощують дуже багато аспектів. Тобто, я до того, що в цілому ви можете і в скруті без грошей виховати, наприклад, розумну, освічену дитину, але буде набагато простіше зробити це з грошима. Так і з стосунками. Ви можете підтримувати якісні, дорослі, ґрунтовні, круті стосунки з партнером в бідності, але з грошима це набагато простіше. Те ж саме стосується котів і дуже-дуже багатьох аспектів.
Виходячи з візуалізації цього ролику, можемо сказати, що, безумовно, там є неймовірна якісна робота над собою, саморозвиток, над своїм оточенням, ґрунтовно все. Але є підозра, що невелику частку всіх цих якісних стосунків грає от роль той факт, що вони мають гроші і трохи спокою клятого. Ото да.
Я не буду хвилюватись через те, що він спілкується з давньою подругою, тому що в нього було життя до наших стосунків, так само, як і у мене. Стосунки – це не клітка та не клеймо, це про кохання. До
До речі, я дивився відео про зраду, і там, коротше, тема була навколо того, що зрада – це спроба вирішити проблему. Ну, тобто, я думаю, що є кейси, коли зрада – це там залежність. Я бачив, <laughs> дівчата писали в тіктокі скріни, їм хлопці пояснювали, що вони просто не можуть не зраджувати. Але сам факт інтимності на стороні, ймовірніше за все, це результат якоїсь проблеми. І це дуже неякісна спроба цю проблему вирішити. Якщо хочете більш літературно, залатати диру всередині нашої душі. Тож, до чого я веду? Я веду до того, що якщо він спілкується зі старою подругою, то не значить, що з нею він спить. Це абсолютно може значити, що з нею він спілкує, а ця спить з секретаркою, наприклад. Тобто тут треба дивитися глибше. Ну, сам факт спілкування нічого не означає.
всім цьом пока. І оце я мала витрачати таке гарне відео на оці срачі.
Дякую, що подарували нам цей ролик.
Яйцеклітина під час місячних не виходить. Вона, в принципі, там особливо нікуди не ходить.
Отут я вообще випав, чесно кажу. В жіночій біології я шарю прям не дуже, не сильно, не конкретно, але, ну, ця інформація, яка була надана в цьому відео, мене шокувала. Я сидів, був розгублений. Я от недавно повідомив людині в Твіттері, що насправді трикутник не завжди, сума кутів трикутника не завжди має 180 градусів, а може більше, вплоть до 270, а можливо ще більше, там треба дивитися по ситуації. Він був шокований, я коли це дізнався, теж був шокований, але тут я шокований був набагато більше.
В багатьох освітніх ресурсах, там в книжках, на сайтах пишуть, що місячні потрібні для того, щоб вийшла незапліднена яйцеклітина. Але це не так.
Ну, я теж так думав. Дівчата, пишіть, чи знали ви, що, ну, чи це правда? Може, це нас обманює TikTok, може, пані в трусах нас обманює.
Перша фаза менструального циклу називається фолікулярна. В цей час під дією гормонів у яєчниках дозрівають фолікули. Поступово один із них стає більшим за інших, він називається домінантним,
Домінантні фолікули. Вчимося, панове, дівчата, вчимося, домінантні фолікули.
і врешті-решт він лопається. Це називається овуляція. Я трошечки спрощу цей процес і скажу, що з фолікула виходить яйцеклітина і потрапляє ось сюди, ось в маткову трубу. І на цьому подорожі яйцеклітини завершуються.
Далі є два варіанти розвитку подій. Перший – це сперматозоїд запліднює яйцеклітину в матковій трубі, із них формується зигота, це майбутній ембріон, і далі вже ця клітинка спускається з маткової труби до матки, де має прикріпитися до її стінки, щоб почала розвиватися вагітність. Другий варіант, коли зачаття не відбувається. Наприклад, у жінки не було сексу, або вона використовує контрацепцію, або просто не було життєздатних сперматозоїдів. Приблизно через добу після овуляції, в когось раніше, в когось пізніше, яйцеклітина загине там же в матковій трубі. Її клітинна стінка зруйнується, а органічні елементи поглинуть інші клітини. Це абсолютно нормальний природний процес.
Поняв. У вас там щось всередині вас вмирає постійно щось. А що по крові?
Сотні тисяч клітин в нашому організмі щодня гинуть, і їм не треба нікуди виходити. До речі, якщо у чоловіка тривалий час не буде еякуляції, то його сперматозоїди теж будуть гинути.
І в мені теж щось вмирає постійно. Ісус Бог нас, вертайте історію про Пасху.
Сперматозоїди теж будуть гинути, але там дещо цікавіший процес, вони фактично перетворюються на червоні кров'яні тільця. Отож, яйцеклітина загинула, вагітності в цьому менструальному циклі вже не буде, але матка про це ще не знає і продовжує нарощувати внутрішній шар. Внутрішній шар називається ендометрій, і в нормі він є лише у матці, а не в маткових трубах чи в яєчниках. Поступово рівень гормонів змінюється, і приблизно через 2 тижні після овуляції матка остаточно зрозуміє, що вагітності не буде, внутрішній шар матки відшарується, якась частина клітин цих розщепиться, але оскільки шар, який готувався до вагітності, досить товстий, то розщепити це все не виходить, і залишки цього ендометрію виходять у вигляді менструальних виділень.
Понятно все. Вот, получается, матка готується до вагітності, вагітність не вийшла, і от все, чим вона підготувалась до вагітності, виходить за допомогою менструальних виділень. Вітайте себе і мене. Ми тепер знаємо більше, тому що альтернативний – це освітній контент. До речі, про освіту. Чи може людина з неякісною освітою вигадати таке?
А ну, включіть. Капець. А як воно працює?
Ось у газ, газуйка.
Це типу там крона, батарейка якась чи що?
Ось.
Боже, це геніально. Це, ну, нам це треба.
Офігеть. <laughs> Прикольно, що.
Це брат сам склепує. Хоч на заказ зробить.
Воно може від павербанка їхати, цікаво? Я вражений, я в восторгі. Мені таке треба.
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
О, це прикольний тред, смішний.
Щось іще?
Так? Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця.
Буде.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Так брехати не вмію. Вельмишановні альтернативники і альтернативочки. Якщо ви спитаєте мене, чи буде контент, <laughs> нічого не обіцяю. Але тренд прикольний. Обговорювати цей прикол ми, навірно, не будемо. Про жіночі, чоловічі стосунки, фінансові мрії і плани. Але, може, як затравочка на майбутнє, буде кульно.
І сьогодні в нас в гостях Антон, професійний боксер. З вами Хобіхорс ТВ. Щотижня ми будемо доводити одному запрошеному гостю та кожному із вас, що хобіхорс – це серйозний вид спорту.
Нарешті, хобі хорс. Якщо не знали, а у нас, нагадаю, освітній контент. Хобі хорс – це коли ви на дерев'яній конячці скачете через препятствия.
Цей вид спорту імітує традиційні кінні змагання. У Фінляндії, де він зародився, ним займається вже близько 10 тисяч людей. В той час як в Україні хобіхорсинг тільки починає набирати популярності як новий вид спорту. Ну що?
Оп, нічого собі. Ага, все. Ваш кікбоксинг не працює.
Ну як, складно?
Ти знаєш, є таке, я здивований.
Наскільки ти втомився?
Ну, якщо порівнювати по десятибальній шкалі, то десь 7-8.
А я не поняв прикола. Треба, ну, стрибать на дерев'яний коняки, щоб уставати, можна ж і не на дерев'яний. Ну, типу, <laughs> я встати на роботі можу. Я відпочити би хотів. Є що-небудь про відпочинок? Я не понімаю. По-перше, чому дівчина, яка була на підтанцьовках у Лебіги, танцює з якимось іншим типом? По-друге, чому він такий нединамічний? Пані, це деградація. В нього навіть немає цього, кажанки. А забор, як в мене вдома колись був. Ну, можу сказати, дівчата, якщо ви обираєте собі нових партнерів, шукайте краще, ніж був, а то не надо цього.
Скільки ви готові віддати грошей, щоб без зусиль схуднути до бажаної ваги?
А скільки я готовий віддати гроші, щоб до бажаної ваги? 12 гривень.
$200. Саме стільки коштує новий препарат, який розробила фармацевтична компанія Novo Nordisk.
Блін, у мене менше. Ну.
І цей науковий прорив, який, до речі, вони зробили випадково, зробив їх найбагатшою компанією Європи та тримає економіку цілої Данії.
Панове, дивіться, тема звучить дуже революційно, але вона дуже стара. Якщо хтось чув про цю тему, розкажіть, наскільки все це правда, і будемо збирати альтернативне мені на схуднення, щоб я був красивий, ну і зарабатував нормально денег, щоб не гірше, ніж Волошин виглядав.
От. А може навіть не гірше, ніж Лебігович. Поэтому давайте, ну, якщо це правда, будь ласка, мені треба експертна думка в коментарях. Давайте зробимо це, давайте зберемо $200 і купимо мені таблеток.
Капіталізація компанії Novo Nordisk виросла до понад 500 мільярдів доларів, наздогнавши і перегнавши економіку Данії.
Коротше, випадково можна закинутися таблетками і похудеть. У пані такий класний контент, вона так впевнено говорить, що я просто не можу в ній сумніватися. Ну, харизма. Якщо це брехня, напишіть в коментарях. Якщо це правда, давайте бути враженими всі разом.
<clears throat> Є питання про узьких хакерів, про українських, про ваші реалізації ми ще поговоримо.
А тепер хвилинка хакерського, якби, освітнього контенту. Дізнаємось більше про технології.
Нарік він продавав наркоту, його підвербувала ФСБ, а коли він був в ІК номер 2 міста Салават, і він став їм стукачем. Ну, в народі це зветься стукач, штик, агент, опущений.
Я не знав такого. Напевно, я дуже, ну, оце, я почув лозунг «Геть від Москви» і прям дуже сильно віддалився, що я не знав, що штик, ну, я взагалі не знав такого виразу, як штик. От, тож я не знав, що це стукач the same.
Це найнижча каста на зоні, в тюрмі. З таких людей, <laughs> ну, м'яко кажучи, ніхто не виходить. От, але в Росії з них роблять, ну, ніфіга собі хакерів, типу Кілнет він.
Бойову одиницю.
<laughs> Бойова одиниця, да.
Ну, от, ну, вибачте, будь ласка, ви знову ж таки знаєте більше, але я впевнений, що більшість з вас не хотіла цих знань. Але от тепер зі штиків в Росії запущених штиків в тюрмі роблять хакерів.
Корпорації не можуть самовільно ухвалювати такі рішення.
А хто може?
Люди, які їдять хліб. Цього б не сталося, якби був централізований контроль над корпораціями.
Ти пропонуєш комуністичну форму правління у Техасі?
Думаю, так. Секунду.
Отакої.
Дивіться, комунізм нікому і ніде не треба. Це офіційна позиція цього каналу і всіх людей, які якби розуміють, про що мова. Дякую, якби треба розуміти, що це не для нас. Але все плакала, плакала, ушла.
Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок.
Угу.
А шлях до серця жінки?
А шлях до серця жінки взагалі не має лежати.
Жарти про патички. Ставте лайки і оцінюйте цей жарт про серце, жінку і якби статеві органи.
Еш.
サトシ。
Сатоші.
うん。
Чармандер.
人影。
Бульбазавр.
不思議だね。
Оце прям дуже важливо. Я знаю, що ви після цього відео будете такі: альтернативний, дякую, що ти існуєш, дякую, ми без цього не могли жити. І так, як називаються покемони в Японії і в Україні відповідно?
Мяут.
ニャース。
Пікачу.
ピカチュウ。
О, це.
Ну, хоч Пікачу, якби ідеально відтворений. Дякую.
Ви колись думали про те, що чоловіки натурально ненавидять жіночі тіла? Ми зараз говоримо про жіночі тіла в їх натуральному вигляді.
Це пані Алла. І мені дуже подобається її контент, мені подобаються її рецепти, хоча, ну, типу, я що, хто я такий, я що, ну, я інстаграм-блогер, щоб таке готувати, але воно прикольно виглядає, мені подобається її контент, її роздуми, її підхід. І ось це відео, звичайно ж, мені не подобається, тому що тут, ну, розказують неправду, але <clears throat> воно дуже цікаве, насправді, тому що тут є що обговорити, і давайте це зробимо.
Чоловіки такі буквально: ми за натуральність, ненавиджу макіяж, ненавиджу пластику. Але, будь ласка, збрий волоси і дивися, щоб їх ніде не було.
Дивіться, чоловіки ненавидять жіночі тіла. Тут от в чому проблема основна. Є сильна відмінність між тим, що чоловіки роблять і говорять в реальному світі, і між тим, що ми можемо прочитати в інтернеті, написано з аккаунтів з чоловічими аватарками. Я не знаю, наскільки реальні всі ці люди, які пишуть образи панянкам, пишуть неприємні речі, коментують їх зовнішність, пишуть про соски, ймовірно, реальні. Я не кажу, що таких людей немає. Я кажу, що, ну, я ж спілкуюсь з чоловіками, бачусь от уже останні 30 років, так чи інакше ми комунікуємо. Ну, і немає такого, що 100% з нас говорять якісь такі речі, ненавидять там жіночі тіла або постійно акцентовано виділяють нереалістичні. От дивіться, є стереотип, що чоловіки постійно розмовляють про говно. Це правда, це не стереотип. Ну, якби, не без цього. Хто як сходив в туалет, можемо обсудити. От, ну це якщо хороші отношення прям. А от це, насправді, <coughs> я з цим стикався тільки в соціальних мережах.
А ще, щоб у тебе розтяжок не було, і ще, щоб целюліта не було, і ще, не дай Бог, у тебе прищі, і не дай Бог у тебе зморшки, і сіськи, будь ласочка, свої теж перероби, тому що вони либо висять, либо сильно маленькі.
І от, знову ж таки, розтяжки – це абсолютно типова частина життя якби чоловічого і жіночого організму, воно змінюється, ви можете набирати вагу, скидати вагу, і також шкіра діє. І особисто я, ну, не вбачаю в цьому щось критичного, ба більше того, я цього не помічаю. Ну, тобто, І розумію, що є маса чоловіків, типу я, очевидно, не унікальний, які на це не звертають уваги. Волосся – це інше питання, ну, тобто, для мене це не є чимось критичним, але є певний усталений стереотип, от, і воно якось більш звично. З іншої сторони, можу сказати, що, типу, до мене, якби в стосунках також була вимога, щоб я частіше голився, щоб не ходив як бомж. Тож, якби у мене ніяких вимог не було, але чи приємно мені було бачити і відчувати, в першу чергу бачити, то не так важливо, але відчувати поголені ніжки переважно приємно. Але з урахуванням того, що був такий фідбек, така комунікація, якби ти пачку бриєш, я ніжки брию, то я вважаю, що це справедливі умови. От, але я не можу сказати, що типу волосся на жіночому тілі для мене гидке або якесь лякаюче. Але чи помічаю я його? Помічаю. Чи для мене це якийсь шок? Не шок. Чи при виборі я вибрав би наявність волосся? Ну, мало ймовірно. Тобто, якби стояв такий вибір, і я на нього впливав би, то, скоріш за все, я би вибирав поголене. Але, ну, знову ж таки, це не вимога, і мені не здається, що у більшості чоловіків вона є. Чи приємно їм? Ну так, вони надають перевагу цьому. Але чи так критично, як показується в інтернеті, показується в цьому відео? Ну, я сумніваюся, якщо чесно. Якщо ви чоловік, пишіть в коментарях свою думку стосовно цього.
А ще щоб у тебе розтяжок не було, і ще щоб целюліта не було, і ще, не дай Бог, у
Да, до речі, я знаю, наприклад, що целюліт є у всіх панянок, у когось він більш виражений, у когось менш виражений, але, ну, це таке вже є. Стосовно прищей, якби я все життя живу з прищами і розумію, що це взагалі не прикольно, і дуже часто це неконтрольований процес, на жаль. І, знову ж таки, до панянки у мене відповідне ставлення. Типу, чи круто це мать на обличчі? Ні. І я це розумію, і всі оточені розуміють. Але чи критично це, знову ж таки? Ні. Чи писав би я якійсь незнайомій людині коментар у тебе прищі? Ні. Чи знаю я людей, які так робили? Тоже ні. Чи бачив я такі коментарі? Да, бачив. Тож я про кореляцію реальних людей і їх ставлення до реальних людей, і те, що ми бачимо в соціальних мережах.
тебе. А ще ми даємо до твоїх статевих органів. Ми за натуральну красу.
Це взагалі не розумію стосовно статевих органів. Ну, можливо, у мене недостатньо досвіду. Знаєш, можливо, я ніколи не зустрічав, так би мовити, щось, що змусило б мене це прокоментувати. Але я слабо уявляю, як я якось коментую, типу, статеві органи, і сподіваюся, що панянка також не буде коментувати мої, тому що вони якби не дуже. Ну, я бачив члени чоловічі, і вони такі, ну такі. <laughs> Нічого хорошого там нема. Стрючок і стрючок. Не те, щоб щось виділяти. От, тому це мені взагалі невідомо, але знову ж таки, я чув і бачив, що були кейси, коли панянкам от прямо говорили, що в тебе там щось не так, типу якась не така форма чи щось ще.
Це неприємно, і я думаю, що це капець який травматичний досвід. Не робіть так, будь ласка, бажано в обидві сторони. Ну і тут, знову ж таки, давайте будемо чесні, жіночі тіла досить різні. І вони мають право на існування. Ну, у кожного є свої симпатії, своє бачення чогось ідеальному, як в своєму тілі, так і там в іншому тілі, в тілі партнера. Ну, не варто так прямо гіперболізувати, що чоловіки ненавидять жінок у їх первозданному вигляді. Ну, я вважаю, що це не так. Я не відчував такого ніколи. Але, знову ж таки, чи є в мене речі, які мене дають перевагу, які подобаються мені більше? Да, є. Ну, типу, я не буду вам брехати, що мені подобаються прям всі жіночі тіла і всі жіночі образи. Якісь мені подобаються більше, якісь менше, але в цілому я, очевидно, розумію, що більшості людей взагалі не повинно хвилювати, що я там думаю. І я цю думку тримаю при собі. Але, ну, чи є ця думка? Та є, вона формується автоматично, коли я бачу ту чи іншу панянку. Тож, мені шкода, якщо хтось з моїх глядачок стикався з таким ставленням, такими коментарями. Мені щиро шкода, я це читав, я це бачив, ну це жахливі речі. Це прям дуже неприємно, дуже дискомфортно і дуже лякаюче. Мені шкода, просто хочеться відмітити, що я, скільки спілкувався, не чув такого живого ставлення. Я не кажу, що його немає. Напевно, що є. Але воно не таке масове, як може здатися на перший погляд. Тому що я взагалі не коментую жіночу зовнішність, якщо про це не питається. Якщо дівчина якась в Твіттері питає, як я вам, і вона чудово виглядає, я пишу, ви чудово виглядаєте. Якщо вона не чудово виглядає, я кажу, ви добре виглядаєте. От, а якщо ніхто не питає про зовнішність, я і не відповідаю.
Я не говорю, хто хороший, а хто поганий. Це просто факт. Чим більше я про це думаю, тим сумніше мені стає.
Пані Алло, ви, виходить, говорите, що хороший, хто поганий, тому що погані в цій історії ми. І я не те, що прям, знаєте, ущемився, я просто до того, що я не розумію, чому група людей, які пишуть ці коментарі, створюють образ для нас, для всіх, а я бачив і приємні коментарі, хороші, добрі коментарі, ну, а от ви цих ви щось не виділяєте. Це несправедливо. Коротше, не пишіть, будь ласка, незнайомим грубощам в інтернеті, тому що, як сказав Лебігович, ну, справжня, а не оця пародія, то людям це не прикольно і вам може бути не прикольно. Власне, на цьому ми закінчимо. Дивіться, будь ласка, інші відео про кліп Лебіги і Дорофєєвої теж гляньте, бо там щось дуже скромно з переглядами. Пишіть, чи подобається вам такий формат, тому що ну, зі Спартаком ви самі розумієте, там відбувається певна шизофренія, людинку плавить, людині погано, от, він там уже таку херню несе, що мені аж страшно і за себе, і за нього, і взагалі за людей, які дотичні.
Как правило, чумуны державники, они это подростки или там дети возмущенные, вот они ноют по поводу не контента, а по поводу языка. Потому мы не пытаемся удовлетворить малую часть аудитории.
От, тому ми шукаємо щось нове, світле, позитивне, інтелектуальне, щоб от бути розвиненими, розумієте, і рухатись вперед. Дякую, що були тут. Папа, цьом-цьом, папа. Так, правильно? Правильно, пані Алла?
Цьом-цьом, папа.